Почнімо із подій на передовій. Лиманський напрямок – одна з найгарячіших ділянок Східного фронту. Там росіяни невпинно штурмують позиції наших захисників, але розгорнути широкий наступ ворогу заважає Сіверський виступ – клин, що на понад 30 кілометрів врізається в окуповану територію. Один із флангів там утримує 53-я окрема механізована бригада імені князя Володимира Мономаха. Бійцям терміново потрібні дрони, тому подробиці оголошують збір для цього підрозділу. Реквізити далі в репортажі з міста Сіверськ, куди зараз не ризикують їхати навіть найвідчайдушніші волонтери.
Така панорама відкривається з пагорбів так званого Сіверського виступу. Звідси видно Лиман, Білогорівку, окупований Лисичанське і Серебрянське лісництво. Саме завдяки такому майже гірському рельєфу росіяни не можуть прорватися сюди від самого початку повномасштабного вторгнення. На мапі Діпстейту видно, як виступ вклинюється в лінію фронту і заважає ворогу повноцінно наступати на Лиман. Та водночас це кліщі для нашого угруповання, яке по суті зараз обороняється у мішку. Ворог тут одразу з трьох боків і контролює всі під'їзди. Такий вигляд має дорога до Сіверська. За останні кілька місяців вона перетворилась на справжню трасу смерті. Скрізь спалена техніка і оптоволокно від ворожих дронів.
Росіяни вже взяли під вогневий контроль всі в'їзди і виїзди з Сіверська під вогневий контроль дронами. І, як бачите, вся техніка, яка сюди заїжджає, просто нищиться.
В самому Сіверську ситуація не краща. Від російських дронів не рятує навіть щільна житлова забудова. Всі дороги контролюються з неба. А єдину переправу, яка з'єднувала правий і лівий берег Сіверська, місяць тому росіяни знищили кабами. Місто також із трьох боків обстрілюють ворожа авіація та артилерія.
Град пішов. Воно він на горизонті розриви. Доброго здоров'я.
Місцеві жителі, яких у Сіверську за офіційною інформацією лишається до півтисячі, на звуки канонади вже навіть не реагують. Обстріли тут не припиняються ні на день.
Ну, от місто Сіверськ. Місто Примара. Все в руїнах. Росіяни почали свій наступ тут знову, вкотре вже. І зараз місто просто рівняють кабами, артилерією, дронами. І от від цих руїн, коли повз проходиш, такий їдкий, їдкий трупний запах. Це означає тільки одне, що під завалами залишились люди. На жаль.
Та от охочих евакуюватись подалі від лінії фронту серед жителів Сіверська майже немає. Для більшості невідомість страшніша за снаряди.
Ну, что я должна уезжать?
Щоб зберегти життя.
Не надо, не надо, все суждено погибнуть, я погибну. Пропитав ми. За 2700 пенсії, проживи. На що воно мені нужно?
Від обстрілів та ударів дронів люди гинуть у Сіверську щодня. Тіла тих, кого змогли дістати з-під завалів, містяни ховають здебільшого на імпровізованому цвинтарі на території лікарні. Тут уже понад 3 десятки могил.
О. Дядь
Опана, Стас!
З паном Олександром ми знайомі ще з літа 22-го. Саме тоді разом із двома сусідками він оселився в підвалі своєї багатоповерхівки. Весь цей час пенсіонер вперто не хотів виїжджати з рідного міста. Але після того, як у будинок влучила російська авіабомба, замислився.
Взялися за ваш райончик, дивлюсь.
А ти що не бачиш? Тут конкретно. Хат немає. Я буду виїжджати. Уже все. Я вже спікся.
Дрон?
Дрон. Пішли лучше зайдемо. Все може бути.
Колись цей підвал чоловікові здавався надійним укриттям, тепер ні. Пан Олександр чітко усвідомлює, якщо будинок завалиться, діставати його буде просто нікому. Останнім часом у Сіверськ не ризикують заїжджати навіть волонтери.
Під завалами багато людей?
Да, оце жінка у 40-му домі. Фамілія її Калапкіна. Тоже чем-то здоровым бухнула і привалила її там вместе з собачкою. Потім ще там у підвалах є, це ж кого де привалило, у підвалі вже і завонявся 100 раз.
І з кожним днем ситуація у місті стає дедалі напруженішою, адже росіянам будь-що потрібно зрізати Сіверський виступ.
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал "Інтер", Марафон. Єдині новини.
Місяць тому подробиці спільно з черкаськими волонтерами оголосили збір для 53-ї бригади імені князя Володимира Мономаха, що тримає оборону на Лиманському напрямку. Завдяки вашій небайдужості та донатам вдалося зібрати майже 400 тисяч гривень. На ці кошти для взводу ударних безпілотників закуплено необхідне обладнання. Воно вже на передовій і допомагає князевичам нищити ворога. Пам'ятайте, кожен ваш внесок зміцнює оборону України. Тож долучайтеся, будь ласка, до наших зборів. Реквізити зараз на ваших екранах.
Друзі, ви знов неймовірні, неймовірні, тому що зібрали для 53-ї бригади імені князя Володимира Мономаха ось на такі от корисні штуки. Це наземна станція для FPV-дронів, зарядні станції, окуляри для пілотів, пульти. І це просто, просто фантастичний подарунок хлопцям і фантастичний вклад в нашу спільну оборону нашої спільної країни. Тому дякую вам величезне. Все це поїде незабаром, вже сьогодні на Лиманський напрямок.
Взвод БАК 53-ї бригади дякує українському народу за допомогу знищенні ворога і придбанні цього обладнання. Без цього обладнання нам дуже складно, але ви нам завжди допомагаєте, тому дуже велика дяка від всього нашого взводу. Слава Україні!
Слава українській піхоті і слава героям!